Вивчаємо Конституцію України разом. І дійшли ми до статті номер 96. Що написано в цій статті, читаємо та обговорюємо. Пишіть свої думки в коментарях. Державний бюджет України затверджується щорічно Верховною Радою України на період з 1 січня по 31 грудня, а за особливих обставин на інший період. Ну, що тут можна сказати, да, по этому? Кстати, я сейчас начал говорить по-русски, как-то аж, ну, знаете, <laughs> хочеться вже казати по-українськи це все. Ну, але ще такий замаленький у мене словниковий запас, щоб свої думки вільно виказувати українською. Тому якось так. Кабінет міністрів України не пізніше 15 вересня кожного року подає до Верховної Ради України проект закону про державний бюджет України на наступний рік. Разом із проектом закону подається доповідь про хід виконання державного бюджету України поточного року. Ось так повинно бути. Ми знаємо, що історія наша незалежної України бачила різне от, з прийняттям бюджету, там, зі звітами і таке інше. Але повинно бути саме, як написано в цій книжці, в ідеалі, скажімо так. Ну, всі ж знають, що до ідеалу ніколи не доходить, і тому як маємо, так маємо. <laughs> Ставте вподобайки.